Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, Працюю на Південному фронті. Сьогодні хотів би розповісти вам таке. Всі ми зараз дуже уважно слідкуємо за подіями, які відбуваються е, на Сході. Дуже гаряче в Авдіївці, Мар'їнці, Угледарі і так далі. Хотів би вам таке сказати. Розумієте, е, російсько-українська війна, по суті, це війна ресурсна. Е, щоб це зрозуміти, я вам проведу таку аналогію. Уявіть собі море, яке покрито, де розлилась нафта, і вона горить. І два, дві людини потрапили під воду. У них є якийсь е, запас е, кисню в легенях, але вони вороги, вони там повинні боротися. І один бореться методично, надаючи е, удари і економля свої, свій кисень, свої ресурси, а другий е, робить це хаотично і викладається на повну. Потім другий починає розуміти, що він програє, що у нього кисень закінчується. Він починає панікувати. І ця паніка ще підсилює оці всі хаотичні якісь рухи, і бійка перетворюється в таку істерику з одного боку. Ех. Аналогія з війною. Ми методично, спокійно робимо кожен свою роботу. Хлопці от зайшли Д Р Г в Білгородську область. Що відбулося? Втрати два двохсотих, дванадцять трьохсотих. А шороху навели такого ж ай-яй-яй. Те ж саме відбувається і в Бахмуті. Тобто ми дуже методично і спокійно працюємо, відпрацьовуємо, економимо найголовніше. Це особовий склад бійців, це е, е, набої, техніку, авіацію і так далі. Паніка ворога, вона очевидна. Ви чули колись, щоб е, Залужний чи Сирський, е, чи, е, чи Марченко матюкались і щось, і відкрито критикували армію там, чи когось, чи побратимів, чи ще когось? Всі їх е, виїзди на передову, вони спокійні. Вони приїжджають, підтримують хлопців, вони надають поради, вони керують. Це все відбувається. Що, а що, а ви ж чули цього, як його, Пригожина? Це ж істерика, це ж типова істерика. Він матами криє по тридцять хвилин кожен день, причому вже звертається не тільки до е, е, там якихось керівних посад, а навіть самого Путлера вже покриває, називає е, нехорошими речами. О, тому істерика. Психологічно ми виграємо на сто відсотків. І на, ми бережемо ресурси. І настане момент, а він дуже скоро настане, коли один з цих людей, які не знаходяться під плівкою нафти, буде вимушений Сплити головою в пекло. І так воно і буде. Тому кожен робить свою роботу спокійно, виважено, розвивається кожен день, береже ресурси, береже кисень. І всі разом наближаємося до нашої неминучої перемоги в майбутньому. В близькому майбутньому. Дякую.